Сьогодні у нас тематика Німеччини, і сьогодні я хочу поговорити про чужу історію, яка мене, чесно кажучи, тригернула ще в минулому році. Ця історія стосується дітей, і тому, коли щось стосується дітей, я, чесно, не можу пройти повз. Мені дуже складно, якщо чесно, тому що я не, в мене є моменти недорозуміння. А, так ось, жінка пише в одному із соціальних пабліків, можна так сказати, що сталася така ситуація, її дитина дружила ще з однією дівчинкою, діти, здається, п'ятий клас, якщо я не помиляюсь. Так ось, ці діти дружили між собою, і мама цієї дівчинки платила за обіди, а тої дитини не платила за обіди. І в якийсь період моменту сталося так, що цій другій дитині заборонено було, тобто було не тільки цій дитині, а всім дітям, які не сплачують обіди, проходити в менса, щоб харчуватися. Так ось ця мама пише, ну діти ходили, вони поки ще е, можна було ходити, її донька ділилася своїм обідом з цією дівчинкою. Ходили там в місцевий шкільний магазинчик, я не знаю, який шкільний магазинчик місцевий, можливо, просто магазин, кіоск якийсь, не знаю. Я такого не зустрічала в Німеччині, тому напишіть свої думки, можливо, в якихось інших землях по-іншому трішки, я ж не знаю. Ходили, купували там якісь смаколики і ділились між собою. Тобто одна купила, друга купила, і вони ділилися. Ця родина жила дуже близько біля школи, і вони часто, ці дітки, були у них вдома. Мама, звичайно, пригощала їх там і обідом, і їжею, і всім. І ось сталася така ситуація, дівчатка між собою посварилися. Ну, не без цього, погодьтеся, в дітей таке буває. І ем, сталося так, що діти ці посварились, і дівчинка викатала рахунок за те, що вона там щось купувала своїй подрузі. Не ця дівчинка, а подружка тої дівчинки, да? Не мама, не дівчинка, а мама, якої пише, да? Що та їй винна п'ять євро за якісь там покупки. Дитина вирішила не звертатися до батьків і віддати ці гроші. Зі своїх кишенькових грошей вона віддала ці гроші. І що виходить? Вона віддала їх, але після вихідних сума виросла. Стала набагато більшою. І батьки були, ну, батька, дівчина, відповідно, вже звернулася в такій ситуації до своїх батьків, що робити і як вирішити це питання. Вони звернулися, звернулися, я так розумію, до соціального педагога в школі.
І після спілкування з соціальним педагогом, соціальний педагог з дівчинкою підписали договір, в якому він дає, там сума вже, здається, виросла до п'ятдесяти євро. І як мама цієї дівчинки записала, сума, справа не в грошах, не в цій сумі, а справа в самій ситуації. Завтра ще хтось прийде і скаже, що моя дитина щось винна, і ще хтось якісь розписки. Ну, одним словом, вони написали розписку за гроші дівчинки, хоча юридично дівчинка не мала. Дівчинці одинадцять років, здається, було написано, ну, п'ятий клас. Написали цю розписку, і дівчинка малася заплатити цьому соціальному педагогу, який надав їй кредит. Коли мама звернулася до соці... копія документів в них є, коли мама звернулася до соціального педагога стосовно цієї ситуації, соціальний педагог, а це кінець року був якраз тоді, соціальний педагог не дуже хотів з цим розбиратися, з цією ситуацією, сказав, що да, це моя провина, я не мав права такого робити, бо по закону, яка розписка дитини, мені здається, в будь-якій країні дитині розписку неможливо написати. І написа... така розписка нереальна. І я, знаєте, така читаю це все. Ну, він, типу, порвав цей договір, вони нічого їм не винні і все тому подібне. Мама в шоці, що робити далі з цією ситуацією. Я не знаю, що вона робила далі, бо грошей я не бачила переписки. Мені просто попався цей пост, допис, я трішки почитала коментарі, що люди рекомендують, куди звернутися, як вирішити цю ситуацію. Адже це неправильна ситуація, і людина не мала права цього робити. І все ж таки це дитина. От мені, будь ласка, така думка. По-перше, які грошові відносини між дітьми в такому віці, вони дуже малі. І якщо, ну, вони разом витрачали кишенькові гроші, це таке діло. А тут ситуація з грошима, да, і людина дає кредит дитині. Ось там праця, да, закону Німеччини, і добре, якщо мама там спілкувалася, а якщо б, наприклад, це люди, які, я так розумію, ця, ця родина вже давно знаходиться в Німеччині, тобто дитина говорить німецькою, а якби це була сім'я, яка тільки приїхала, яка не дуже володіє законами, тоді що робити в цій ситуації? Батьки виклали зі свого карману незрозумілу суму. Чому цей соціальний педагог не розібрався, звідки взялася ця сума, на якій підставі намалювалася ця сума? І чому не викликали батьків цієї дівчинки, яка створила таку суму боргу, незрозуміло написала? Тут дуже багато запитань, але на них немає відповіді. Дивно, серйозно я вам кажу, для мене це дуже така дивна ситуація. А, Тому що, ну, якби я трішки зв'язана розумінням тим, що в школі, моя дитина ходить до школи, моя дитина ходила в німецьку школу, моя дитина ходила в українську школу, ходить навіть зараз. А, і я навіть собі не можу уявити такої ситуації, що якщо фінансово якесь виникло питання, якісь комусь там щось десь, ну, як на мене, це вимагательство грошей. Ну, вибачте, будь ласка, не сказала українською, бо не пам'ятаю, як це буде українською, але це вимагають гроші з род-, з дівчинки. І чому не розбираються? Це булінг свого роду. І соціальний пера-, педагог психологічно давить на дівчинку. Чому так? Що робити і як бути в цій ситуації, я чесно вам скажу, дивно мені. І, до речі, хто не знає, в Німеччині по закону батьки зобов'язані давати кишенькові гроші дітям. Нам, це, коли я була в двадцять другому році, нам про це говорили, і вз-, сума кишенькових грошей залежить від віку. І от, до речі, мені трапилася ситуація, де батьки давали своїй дитині на день шістнадцятирічному хлопчику десять євро. То це також неправильно і велика сума. Тут також, бачите, іде, я, мені цікаво, з чого розрахунок виходить, яку суму можна давати дітям, яку суму не можна давати дітям. Ну, хоча, якщо буду брати, то десять євро – це велика сума. Для мене, <laughs> здається, ну, в Німеччині на десять євро можна непогано деякі речі купити і поїсти в цілому на день, можна поїсти купити на десять євро. Навіть м'я-, да, навіть м'ясо купити, м, там картоплі, макаронів. Тобто гарний повноцінний <laughs> сніданок, обід і вечерю зробити на десять євро. А, але якщо батьки можуть дозволити, то чому цього не можна було робити? Мені ці нюанси законів не зрозумілі. А, дівчата, напишіть, будь ласка, якщо хтось добре зна-, знайомий з цими законами, в коментарях я почитаю. А також, якщо ви в інших країнах, як у вас це відбувається? Бо я вважаю, що дітям потрібно вати-, давати кишенькові гроші, щоб діти вміли ними розпоряджатися. Бо потім, коли стають дорослі, не кожен вміє правильно розподілити гроші. І я вважаю, що це треба робити обов'язково.